Усі ми звикли бачити суперплоский світ таким. Він безмежний і доволі нудний. Але не біда, бо в цьому виживанні підлога буде змінюватись кожного дня. І вона може змінитися на все, що завгодно. Починаючи від таких простих блоків, як дерево, камінь чи скриня, закінчуючи лавою, лакіблоками, Т Н Т та навіть кристалами Енду. Воу-воу, що, що? І навіть в такому небезпечному світі я збудую базу, запилю автоферми, завалю дракона і, спойлер, навіть заберу собі елітри. І нагадаю, все це в суперплоскому світі, де з ресурсами повна жоп. Окей, і в перший день виживання з усіх можливих блоків в Майнкрафті підлога зустріла мене саме водою. Цікаво, і скільки ж років я буду плисти отак в нікуди. Я відразу ж почав шукати селище, бо це єдиний спосіб дістати блоки в такому суперплоскому світі. І скажу по секрету, перші п'ять хвилин мені нічого не попадалося. Ну, крім оцих дружбанчиків, яким я щось не дуже сподобався. Так алло, я тобі зараз цю палку знаєш куди засуну. І тільки під вечір я зміг знайти своє перше селище і врятуватися від цих довбнів. Боже, скільки ж їх тут наплодилося. Я не міг вже з ними возитися, бо ці довбні залишили мені пів сердечка. Тому вирішив просто переспати цей день. На наступний день підлога змінилася на залізні прутні, де пересуватися треба було ну дуже обережно, бо шанс падіння вниз на сто відсотків гарантований. Тож і далі я почав активно розбирати селище. Здобув наше перше дерево, скрафтив верстат і відсвяткував це свіженькою буханочкою хліба. <laughs> Так, ну дуже смачно. Також я накопав собі кругляк та скрафтив усі кам'яні тули. І далі відправився до наступного селища. До речі, якщо ходити отак прямо, то впасти неможливо. І так до самого вечора я продовжував грабувати жителів, допоки не зіткнувся з агресивним големчиком. Чувак, що ти пристав до мене? Якого я всього кількома взмахами меча перетворив на цей е- маленький шматочок заліза. І сумно, і смачно. Далі я ще намагався врятувати жителя. Ем, сподіваюсь, що цього ніхто не бачив. Багато бився з мобами. Поки не настав новий день і підлога не змінилася на гарбуз. О, кайф, нарешті твердий блок. Я продовжив обшукувати кожне селище на своєму шляху, нафармив якомога більше заліза з големів, з яких зробив сет залізної броні, та навіть знайшов скриню, в якій було аж цілих два діаманти. Гляньте оно, який красунчик, повністю в залізній броні. Воу-воу-воу. І на п'ятий день я помітив в небі доволі дивну махіну. Але потім я зрозумів, що це величезний стронгхолд, який заспавнився у суперплоскому світі. Оце так, я навіть не знав, що вони тут взагалі бувають. І так, це реально стронгхолд, в якому навіть є портал. Правда, з одним оком Ендера. А це значить, що ми сьогодні точно потрапимо в Енд та завалимо дракона. Далі я вирішив повністю обшукати цей стронгхолд, і тому всю ніч я шарився, лутаючи скрині. А наступного дня підлога вирішила поржати з мене. Вона змінилась на незерит, який фізично неможливо здобути у суперплоскому світі. А мені ще й не вистачало діамантів на те, щоб зробити кайло. <laughs> Ну якого ж біса, блін.
Я не хотів йти далеко від Стронгхолду, тому вирішив поселитися в найближчому селищі, де я знайшов собі хату, вигнав звідти жителя, розставив скрині і навіть завів собі котика Степана. Тож, зрештою, я здобув собі невеличку базу та стартові тули, щоб не померти. Фух. А далі підлога перетворилася на лакі блоки. Такого я взагалі не очікував. Тож сьогодні я зможу перевірити свою удачу. Адже лакі блоки — це повний рандом. І з них може випасти що завгодно. Ну, гаразд, давайте відкриємо. Го. З першого лакі блока випали коні. Ну це ще не саме погане, що може бути. Далі мені випав програвач з доволі цікавою платівкою. Потім ще кажани разом з цією відьмою, яка відразу чомусь померла. Напевно, хвороба якась. Напишіть у коментарях. Також на шару випали бутилі з досвідом і навіть щось, ну прям дуже незвичайне. Ви коли-небудь бачили сніговика верхи на сніфері? Ну от можете побачити. І кожен наступний lucky block ставав все абсурдніше і абсурдніше. То випаде купа вовків, то купа цих древніх однооких рибин, які майже мене не вбили, або величезна купа спрацьованого динаміту. Також мені випав якийсь незвичний селянин, якийсь чомусь вирішив, що це він тут герой, але я його не став вбивати, бо він продавав круті діамантові тули. Ти що, гадюка, ти скільки, скільки ти діамантів хочеш? А ну давай вали звідси, щоб я більше тебе тут не бачив. Мені випав навіть величезний lucky block, з яких випадали дуже цінні ресурси. Також мені випала щітка та підозрілий гравій, з якого також випадав ще один підозрілий гравій. Що ж, це якась... Оу, щось мені вже не подобається цей день. І далі я ще відкривав лакі блоки, поки не настав наступний день і все почало горіти. А аж якого біса тут взагалі коїться? Чо, чо, чому тут усе горить? Оу, підлога перетворилася на справжнє пекло. Ха, моя база повністю згоріла. Ще й селище перетворилося на попіл разом з жителями. Але один вцілілий все-таки знайшовся. Так, здається, це сніфер. І навіть пару котиків вціліли. Ну і далі, будучи в траурі до самого вечора, я дивився, як горить підлога. Ну і коли стемніло, просто завалився спати. Фух, настав новий день і вогонь зник. Підлога змінилася на купу звичайних верстатів. І це реально зручно. Хто би міг подумати, що верстати можуть стати підлогою. Ух, тільки наше селище повністю згоріло. І тепер нам взагалі нема де жити. Тому я одразу почав збирати кругляк, бо тільки він не згорів, коли вогонь накрив наше селище. Цей процес у мене зайняв всього декілька днів, а зеленого здоровання я вирішив залишити поки там, потім з ним щось придумаємо. І коли я повністю розібрав селище, я зрозумів, що такої кількості кругляку дуже й дуже мало. Щоб хоч якось захиститись від підлоги, цього взагалі не вистачить. Тому що також я збудував звичайну ферму кругляку, яку відразу я взяв і зламав.
Але добре, що в мене є ще одне відро лави. Так, тепер все наче працює. Одним залізним кайлом я ледве наковиряв три з половиною стаки кругляку. Але для нашого плану цього все ще маловато. Тому я скрафтив собі ще аж вісім кирок, ну щоб вже точно не мучитись. І продовжив збирати кругляк, допоки у мене пальці не відваляться. Я дочекався, поки зламається моє останнє кайло, і загалом я зміг зібрати повну скриню кругляку, яким я тепер можу навіть розкидуватись. Ладно, ні, я стільки часу на нього витратив. Ну і тепер, коли у нас є величезна кількість кругляку, ми можемо збудувати те, що захистить нас від підлоги. Тож я почав будувати величезну платформу, розташовану на кілька блоків вище за підлогу. Вона не дасть шансу згоріти нашій базі та вбереже мене від смерті. А коли ще підлога змінилася на звичайну траву, це дало змогу зібрати ще купу землі та покрити нею всю нашу платформу. Ух, ну нарешті, платформа повністю готова. Хем, чуваки, ви тут не в тему, якщо чесно. Тож тепер тут, на цьому місці, настав час будувати нашу базу. І щоб виглядала вона нереально круто, треба спочатку визначитися з матеріалами. Тому я одразу збудував ще одну платформу і почав вирощувати тут вишню. Так, саме ту, що випала мені в день лакі блоків. І мені капець як повезло, бо в суперплоскому світі вишня тупо не росте. Отож, збудуємо базу з дерева, якого тут просто немає. Так, ну і на цьому каркас готовий. Далі з дошок вишні я почав розставляти підлогу, розставляти скрині і почав переносити свої речі на базу. Також додав побільше прикрас, а біля ліжка я зробив собі будильник, <laughs> щоб просинатися з гарною мелодією. І в день, коли підлога перетворилася на паркани, я вирішив прихистити того самого самотнього сніфера. Я дуже обережно спустив його на підлогу і дуже обережно привів його на базу. Ще, до речі, я зніс нафіг нашу стару платформу. З неї тільки оцей обсидіан залишився. Фух, і нарешті наша база готова. Я б навіть сказав, що виглядає вона реально круто. Давайте згадаємо, як виглядала наша база раніше і як же епічно вона виглядає зараз. А найголовніше, що підлога не може дістатися ні до мене, ні до нашої бази. Ха, що тепер ти мені зробиш, ти довбана підлога? А наступного дня підлога змінилася на кругляк. І от скажіть, нафіга мені той кругляк, коли він більше і не потрібен? Але фіг з тим кругляком, бо є реально справжня проблема. У мене залишилось всього дев'ять шматочків хліба. З такою кількістю я точно скоро здохну нафіг. Особливо ще й з такою небезпечною підлогою. Тож це треба негайно виправляти. Уді-буді-буді, який же ти хорошенький. <coughs> Ви нічого не бачили. Тож я збудував ще одну платформу і почав розсаджувати грядки. Але ви ж не думаєте, що це просто звичайні грядки. Ага, ну якби ж там. Я задумав тут дещо набагато крутіше. Щось таке, що буде давати нам нескінченну кількість їжі. Тож для початку я скрафтив човен і пішов до найближчого селища, щоб почати перевозити жителів на нашу базу.
О, чорт, я здурію, поки буду перти цих довбнів на човні. І майже діставшись до бази, мені перепортив все кріпер, який вбив мого жителя. Ото, блін, собака зелена. Тож я знову повернувся до селища та взяв нового жителя і аби як дотягнув його до бази. Тож одного жителя ми привели, тільки треба отак привезти ще чотири. Наступного ранку підлога змінилася на блоки меду. Мені і так важко перевозити жителів, ще й підлога грається зі мною. Ох, дякую тобі, підлога. Я так загнусь скоріше, ніж дійду. Так, чувак, ти йдеш зі мною. О, так. Оце швидкість. Через цей бісовий мед це займе ще більше часу. Ну і не дивлячись на всі перешкоди, що робила мені підлога, я зміг, хоч і не з легкістю, перенести жителів до нашої бази. Ух, ну нарешті я вас усіх зібрав. Ще й підлога стала лавою. Як же все-таки добре, що я встиг перенести всіх жителів. До речі, платформа нас повністю прикриває. Лава взагалі не може дістатися до бази, та ще й камінь не горить. Тож тепер нарешті ми можемо збудувати ферму, яка буде приносити нам нескінченну кількість їжі. Я поділив цю ферму на чотири частини, переніс сюди усіх жителів та засадив усі грядки. Ну, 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 давай, давай, давай. Та блін, ну що ж ти? Ну ти й довбань. Коротше, от і готова наша ферма. Я думаю, вам не потрібно розповідати, як вона працює, бо якщо ви дивились всі мої відео, то знаєте, що я будую її вже в мільйонний раз. І приблизно за десять хвилин очікування в скрині назбиралося майже по стаку моркви та картоплі. Тож таким чином всього за декілька днів у нас будуть нескінченні запаси їжі. До того ще й здобуті повністю автоматично. Ну а поки можна відсвяткувати золотою морквиною. Ого, кайф. Тож тепер, коли у нас є нескінченне джерело їжі та неймовірно крута захищена база... От зелена свинюка. Але цього виявляється замало і, і треба захистити себе ще більше, тому настав час здобути діамантову броню. Тільки от проблема в тому, що у мене всього два діаманти, і їх просто нереально здобути у суперплоскому світі. Да. Але не біда, бо їх можна купити у наших жителів. Тільки не у звичайних, а у трьох дуже особливих. Вітаю, чувак, ти будеш першим. Ну і вітаю, тепер будеш жити у цій коробці. Тож перший у нас коваль, залишився ще зброєр та латник. І коли я побіг за іншими двома, підлога різко змінилася на магмаблоки. Ауч, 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 ауч! Чувак, стій, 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 ні, ні, не помирай, куди ти? Фух, добре, що човен рятує жителя від магми. Тож поплили додому. Блін, якого ж ти? Давай, давай, заходь, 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 заходь. Ух, ні, ну гляньте на нього, він сам собі професію обрав. І тепер у нас є збройник, і залишається знайти тільки латника. Ем, так, я обожнюю цю підлогу, тож я знайшов останнього жителя і забрав його з собою.
Тільки от коли я майже довіз його до бази, цей чел е, помер. Тупо без коментарів. Давай, заходь, довбань. Фух, нарешті він там. Тож у нас вийшов такий собі маленький trade hall з трьома, ну дуже особливими жителями, у яких можна купити діамантові тули та повний сет діамантової броні. Тільки для того, щоб це зробити, їх ще треба прокачати на максимум. І дивлячись на те, що ці довбні ще й підняли ціни на свої товари, тож смарагдів нам знадобиться багато. Я б сказав, навіть нескінченно багато. Тому я одразу почав шукати інфу в інтернеті і знайшов відео з фермою у цього тіпа з дивним лицем. Ем, ну, напишіть в коментарі, якщо знаєте цього чувачка. Тож я одразу почав будувати цей імбовий дюпер ниток, який всього за десять хвилин на ФК приносить сто стаків ниток. Ні, ну ви взагалі уявляєте це? Ви напевно подумали, нафіга тобі нитки, якщо тобі треба смарагди. А ось тому, що ці нитки я зможу продавати рибалкам, за що буду отримувати нескінченну кількість смарагдів. Чувак, стій, тобі що, професія рибалки не подобається? Чувак, може ти хочеш бути рибалкою? Ого. Чувак, стій, у мене є про... О, коротше, через цю довбану підлогу всі жителі попадали у войд. Ох, чорт, такими темпами я смарагди не здобуду. Тож мені довелось дочекатись наступного дня та збудувати невеличку ферму жителів, які чомусь ну дуже довго там робили свої справи. Тому я дав ще їм по стаку хліба, ну це щоб прискорити їх популяцію. Але все одно довелося чекати деякий час. Ще й підлога змінилася на золоту руду, де окрім золота ще й випадав чомусь командний блок. І я, чесно кажучи, спочатку був цьому дуже радий, бо я одразу думав прописати собі сотий день і закінчити це божевілля. Але чомусь я так і не зміг його нікуди поставити, тому, назбиравши купу золота, я просто взяв їх і спалив. <clears throat> Ніяких читів, тільки хардкор. Наступні дні підлога ще змінилася на теракоту, на лаву і навіть на вугільні блоки, яких, звичайно, я зібрав парочку. Фух, і нарешті я дочекався, поки наплодяться жителі, яким я одразу розставив бочки, щоб зробити їх рибалками. Е, е, куди ви зібралися? Ну і далі я набрав нитки по кишеням і почав продавати рибалкам. Цей процес у мене зайняв декілька днів, але я зміг собі нафармити аж пів інвентарю смарагдів. Ну, сподіваюсь, на перший час вистачить. А наступного дня настало справжнє пекло. Замість підлоги почали рости хоруси, і з кожною секундою їх ставало все більше і більше. Через що мій комп'ютер почав дуже жорстко лагати. І грати з такими хорусами було просто неможливо. Далі підлога змінилася на таку красиву теракоту, і усі хоруси, на щастя, зникли. Я нарешті почав прокачувати наших особливих жителів. Спочатку латник продав мені купу всілякої фігні, і тільки потім ми сторгувались на діамантові обладунки. Тож діамантова броня є. У зброєра я зміг купити Діамантову сокиру та меч. І наостанок залишився коваль, який продав мені діамантову мотику, діамантову лопату та діамантове кайло. Фух, нарешті я зміг здобути всі діамантові тули. І це ще й в світі, в якому неможливо здобути діаманти. І тепер вже точно ніхто не зможе нашкодити мені. От тільки я ще не знав, що буде далі. <laughs> На наступний день підлога змінилася на скалк-блоки, в якому ще й періодично з'являлися скалк-сенсори та скалк-крикуни. І треба було поводити себе тихо, але оцей, блін, кіт вирішив, що йому треба пошуміти. Ах, кіт, ти нас погубив, кіт. Ох, чорт, кіт призвав Вардена. Офігеть, Варден, а, реально з'явився у суперплоскому світі. Що ж тепер тут зро... А, а, вгору, вгору, негайно вгору. Сподіваюсь, що тут мене цей рогатий чорт не дістане. Так, алло, що ти там задумав? О, ні-ні-ні, він почав вбивати наших жителів на фермі. Ого, бідні жителі. Це тобі за моїх жителів, ти падлюка погана. А, чорт! Ух, я зрештою зміг від нього втекти. Потім настав новий день і підлога повністю зникла. Спочатку я не міг зрозуміти, чому моби не падають. Ну і тільки потім я вже зрозумів, що підлога перетворилася на блок бар'єру. <laughs> Пані та панове, я в креативі. О, я вже декілька днів бігав від цього Вардена і взагалі не знаю, що з ним робити. Тому я вирішив зробити свого залізного Альтрона і сподіваюся, що він зможе наваляти Вардену. Давай, давай, големчик, якщо ти його не віддубасиш, я розберу тебе назад на залізо. Ну, мо, так, красава, големчик, я вірив в тебе, я вірив в тебе. Фу, що ж, і нарешті у нас вийшло вбити Вардена. Це було неймовірно складно, якщо чесно. Якщо б не големчик, то я напевно вмер би. Діамантова броня, на яку я так розраховував, виявилась безсилою проти цього монстра. Ще трохи і Варден реально мене вбив би. І нам точно треба щось набагато потужніше, ніж це діамантове лайно. Тому, думаю, настав час рушати в Незер. Тільки от проблема в тому, що для порталу в Незер потрібен обсидіан, який здобути у суперплоскому світі просто неможливо. Тож виходить, що в Незер ми ніяк не зможемо потрапити. Я чесно не знаю, звідки тут взявся цей блок обсидіану. Але щоб збудувати повноцінний портал в Незер, нам потрібно зібрати десять блоків обсидіану. Тож я відправився шукати селища, бо там можуть бути кузні, в яких можна зібрати по два відра лави. А це вже, вважай, два блоки обсидіану. Два відра дорівнює два блоки. Все просто. Складність тільки полягає в тому, що ці кузні спавняться не в кожному селищі, і шанс їхньої генерації складає всього двадцять п'ять відсотків. Першу кузню я знайшов з легкістю, але вже далі я бігав цілими днями і мені взагалі нічого не попадалося. І через деякий час я нарешті знайшов ще одну кузню, забрав звідти ще два відра лави. На наступний день я знайшов ще одну і ще одну. І так потрохи я зміг зібрати десять відер лави. Добре, хоч підлога не заважала мені збирати лаву. Ну, майже не заважала. Добре, що це хоча б не вогонь. Далі, перед тим, як я вже збирався йти додому, підлога змінилася на блоки льоду. Ну і ви ж розумієте, до чого це призвело.
Ну якось так я швидко дібрався додому. Тепер, коли ми переробили лаву на обсидіан, прямо під базу я збудував портал. До того ж, у мене ще й не було запальнички, тому я вирішив підпалити портал, як оті спідранери. Тільки от ще трохи, і я б реально спалив всю хату. Ні, ні. І врешті-решт портал запрацював. Фух, ну що ж, погнали в Незер. І коли я потрапив в Незер, в мене просто вилізли очі. Незер виявився також суперплоским. І ще й в ньому також змінювалась підлога. Зараз підлога у вигляді тортика. <laughs> У мене таке відчуття, наче сьогодні у когось день народження. Окей, що ж, а в Незер ми потрапили з однією конкретною ціллю – здобути побільше незериту та скрафтити незеритову броню. Але це взагалі не наш старий знайомий Незер, і незериту я тут взагалі не бачу. І як же ж в цьому Незері мені здобути незерит? <laughs> Під підлогу ніяк не прокопатись, бо вона постійно змінюється. І навіть коли я піднявся на стелю, я там також нічого не знайшов. Ну, окрім ось цієї свинособаки, яку я відправив святкувати день народження. Потім ще й підлога змінилася на воду. Ехем, вода в Незері? Серйозно? Це ж просто неможливо. Хоча, як я розумію, в цьому світі можливо все. Тому я скрафтив собі човен і поплив по Незеру в пошуках незериту. <laughs> Це так абсурдно звучить. Якось так я доплив до Незерської фортеці, де за декілька днів обшуку я нічого так і не знайшов. Окрім купи оцих пекельних бомжів, з якими я ще й бився не один день. Таке відчуття, що в цьому Незері незериту не буде. Але потім я знайшов бастіон, в якому мене вже зустрічали пігліни, та невеличкий сюрприз, який чекав мене у скрині. Так, я зміг знайти стародавні уламки. Я, чесно кажучи, і не знав, що вони спавняться в бастіонах, а потім загуглив, і реально, незерит з дуже невеликим шансом може випасти в бастіонах. Тому одразу у мене визрів геніальний план, і я почав обшукувати бастіони, намагаючись знайти ще більше незериту. А також ще я збирав ковальські шаблони. І за цей час підлога, як завжди, намагалася вбити мене. Спочатку вона змінилася на латаття, яке тупо опадає, коли по ньому ходиш. Варто було б тільки зупинитися на секундочку, і ти вже провалюєшся нафіг. Потім ще й змінилося на магма блоки, які ще й боляче б'ють. То взагалі на вогонь, який я вже офіційно ненавиджу, бо він спалив мою базу. Та відчепися, медуза грьобана. Але не дивлячись на все, я все одно зміг зібрати вісім шматочків незериту. Ну і ось тепер нарешті ми можемо зробити незеритову броню. Так, нарешті я в незериті, і ось мій переможний танець. Фух, тепер вже буде не так страшно бігати по цьому світу. Тільки є ідея, як зробити цю броню ще більш потужною. Не просто ж так я збирав оці штуки, тож зараз ми її ще й пофарбуємо. З матеріалів для фарбування у мене було тільки залізо та золото, і я вирішив, що золото виглядає набагато крутіше. І ось тепер моя дупа захищена по максимуму. І в цій броні я просто непереможний. Ну, принаймні, так мені здавалося.
На наступний день мені знову випали лакі блоки. Чесно кажучи, я вже збирався додому йти, але чому б знову не перевірити свою удачу? І мені знову ж таки випадав якийсь повний рандом. Спочатку мені трапився програвач, потім гнила картопля, золота броня та купа спрацьованого динаміту. Але іноді випадало і щось приємне, наприклад, оцей стіл зачарування, діаманти, тотеми безсмертя, діамантові тули та зачарована діамантова броня, які мені вже й нафіг не були потрібні. І мені навіть випали фейерверки, які нам знадобляться трохи пізніше. І потім з лакі-блоку вилізло те, що я взагалі ніяк не міг очікувати. З лакі-блока виліз реально справжній візер, який одразу почав по мені шмаляти. Ага, чорт, ненавиджу тебе! Між нами розгорілася епічна битва, в якій я навіть втратив свій один тотем безсмертя. Поки я трохи відпочивав, пігліни також вирішили наваляти цьому візеру. <laughs> І всього за кілька днів пекельних мук. Хоч як би боляче не було, я не втратив гідність і зрештою вбив цього грьобаного візера. Фух, тепер він виглядає не таким страшним, правда ж? Ух, візер виявився набагато потужнішим за Вардена і майже зніс мені половину броні. Якби я був у старій діамантовій броні, я б вже точно був трупом. Ех, та задовбали ці медузи. І далі я бігав по незеру декілька днів, бо я загубив свій портал.
One hour later.
Фух, нарешті я його знайшов. Бум, і ми вдома. Що ти, маленький, сумував за мною, так? Я розкладав свої речі по скриням, як раптом підлога змінилася на пісок. Та ще й не на звичайний, а на підозрілий. Мені прям щастить з такими блоками. Були лакі блоки, а тепер оцей пісок. Тому я одразу схопив віник і почав шукати щось цікаве. Перше, що мені випало, це був морський огірок. Ем, дуже корисна річ. Далі випав чийсь череп, шкіра та папір. Випадає постійно якийсь мотлох, але потім почали випадати реально цікаві речі, такі як ковадло, підзорна труба, з якою я тепер як справжній пірат можу роздивлятися все, що завгодно. І випало навіть відро з аксолотлем, якого я поселив у нас на базі. Далі також випадали діаманти, діамантові блоки і навіть голова візер-скелета. <laughs> З візером я більше битись не хочу. І так до кінця дня я копався в цьому підозрілому піску. Наостанок я знайшов ще й незеритову сокиру, і мені дуже пощастило, бо я встиг її дістати прямо перед зміною дня. Алло, а це що там таке? Грьобані розбійники! Навіть тут спокою не дають. І ось стільки речей я зміг зібрати за весь день. Але найкрутішою була оця незеритова сокира, про яку я потім взагалі забув, і вона більше ніколи не з'являлась в цьому відео. Гаразд, в Незері ми вже побували, тож тепер, думаю, настав час піти в Енд. Але перед цим я ще вирішив розібрати бібліотеку у Стронгхолді і збудував на нашій базі отаку крутезну зачарувалку. Після чого ще деякий час я фармив книги і зачарував свою броню на найкраще зачарування, які тільки зміг вибити. І те ж саме я зробив з усіма інструментами. Потім я побачив, що підлога знову горить, але мені в принципі вже пофіг на неї. Далі я переробив нитки на вовну, скрафтив купу ліжок, зібрав у незері ендерперли та палки пломанів І зрештою скрафтив ендер очі. Ще також не забув взяти їжі і відправився до порталу, де розставив усі очі ендера. Фух, тепер можна рушати до енду. І далі відбувалася повна жесть. Мало того, що енд також супер плоский, так ще й підлога змінилася на листя, яке опадало з кожною секундою. Пересуватися стало набагато небезпечніше. І як же ж тепер валити дракона, я навіть не уявляю. І так я ні разу не влучив. Але раптом листя почало опадати все швидше і швидше. Один невірний крок, і я просто випаду з цього божевільного світу. З такою підлогою вбити дракона виявилось просто нереально. Все було б набагато легше, якби я міг літати. Тому я одразу ж відправився шукати літаючі кораблі, які зазвичай спавняться у енд-містах. Хоча навіть не знаю, чи спавняться вони в цьому світі чи ні. Почекай, тварюка літаюча, я ще повернуся. Що? Ах ти собака! Через хвилин десять я знайшов своє перше енд-містечко, побився з усіма злючими коробками, піднявся на саму гору і зрозумів, що в цьому місці корабля немає. Е. Далі підлога змінилася на рихлий сніг. І якщо я на нього стану, я просто провалюся в войд. Ох, підлога, я тебе ненавиджу. Я скрафтив собі човен і чомусь я думав, що я зможу на ньому нормально плавати. Далі я зібрав побільше блоків і почав будуватись просто тупо прямо. Ну і якось так я знайшов ще одне енд-містечко, але в ньому, на жаль, також не було корабля. Але от на наступний день, коли підлога стала лавою, я все ж таки знайшов енд-містечко з кораблем. Я закинув трьохочковий на цей корабель, забив агресивну коробку і нарешті здобув елітри. Так. О, що, як, якого? І тепер ми можемо літати над підлогою. Тож погнали, доб'ємо того дракона. Але раптом в якийсь момент підлога взяла і взагалі зникла. На цей раз це вже був не бар'єр, а саме войд, бо на ньому я вже стояти не міг. Тож я безпечно долетів до дракона і одразу почав знищувати ендер-кристали, за що і втратив свій останній тотем. Яка ж ти все-таки літаюча гадюка, а? І коли я знищив всі кристали енду, я почав потроху лупити з лука в дракона. Далі підлога змінилася на павутиння, яке періодично мене рятувало, коли дракон штовхував мене з платформи. Ну і далі я взяв себе в руки і прикінчив того клятого дракона. О, господи, нарешті він помер. Він був в рази сильніше, ніж візер. Ця тварюка навіть зламала мені штани. Окей, забираємо яйце і валимо звідси. Е... А яйце то зникло, ну і добре. Я повернувся на базу, і в мене залишився останній день. Підлога в цей час змінилася на воду, і в мене, чесно кажучи, якесь дежавю, бо я згадав наш перший день, де мене ледь не вбили оці водяні тварюки. Але тепер то мені на них пофіг, і я можу просто на них скинути Т Н Т.
О, який же кайф. <laughs> Наостанок я вирішив збудувати ще одну платформу, де збудував ось такі три красиві алтарі, щоб підкреслити, що ми вбили трьох імбових босів в цьому світі: Вардена, Дракона та Візер-скелета. І це ще при умовах, що мені підлога постійно заважала. І під саме кінець я ще трохи прикрасив нашу базу. Що ж, от і настав сотий день, і зрештою ми змогли пережити всі ті божевілля, які підкидувала нам підлога. За цей час ми збудували мегабазу, круті автоферми, вижили в суперплоскому Незері та Енді, перемогли трьох надскладних босів та зробили з їх голів суперкрутий алтар. Фух, це виживання виявилось реально дуже складним. Пиши в коментарі, якщо хочеш, щоб я пройшов ще двісті днів цього хаосу. І ще також не забудь поставити лайк. Е, давай, я дивлюсь на тебе. Ну а з вами був Ланкаст і до зустрічі на двісті днів.